Добрий день! Сьогодні 23 серпня 2024 року. Всіх вітаю зі святом, з Днем Державного прапору. Сьогодні вирішив показати чисто в одному відео гібридні форми селекції Віктора Михайловича Калугіна. Перший перед вами це всім відома Алвіка. Має такий вигляд. У нас алвіки корневласної немає, є декілька прищеп. Ну, тут ще на прищепі що-небудь зачепилося, тому що був заморозок, нема що й показати. Ну, я думаю, всі за алвіку добре все знають. Вона вже це не якась там новинка, вона, ну і все-таки помічаю проблемку, вона дуже велика спека була і весь виноград просто в'ялиться на очах. Тому я сьогодні вже вмикав полив і буду, мабуть, ще вмикати полив, трошки його поллю, тому що, ну, просто неймовірно. Хоча сьогодні така приємна прохолода, є вітерець. Попередні дні просто несамовита спека за 35 на сонці. Так, що до Алвіки додати, вона, всі добре все за неї знають. Ранній термін, великі грона, рекордні показники в розміру ягоди. Ну, це ще якісь там рекордні в неї були. І всі добре знають, що може, мабуть, під 30 видавати. Ну, середня така 20-грамова ягода. Маленькі сливи можна назвати. Нема там щільних грон, добре визріває лоза. Приємний такий гармонійний смак. З підхрустом, м'якіть м'ясисто-соковита. Ну, один мінус — це те, що може осипатися нетранспортабельна алвіка. Але я думаю, в колекції ще будемо тримати на прищепах. Це в нас алвіка. Так, перед вами ще одна гібридна форма. Це Сюзанна або червона куля. Також на прищепі декілька прищеп було. Ну, повністю вони всі позлітали, повмерзав врожай, тому, але одну гронку я тут, дві гронки знайшов. Ось така погірша. Вона ще не дофарбувалася. Ну, ще не весь виноград, звичайно, готовий, тому що ультраранні пішли. А тут у нас, ну, така непогана на вигляд, гарно висить, щільна, тверда. Ну, Алвіка помітив, що аж починав ялитися, а Сюзанна добре висить. Це таке, можна сказати, чи друге плодоношення вже аж навіть не пам'ятаю. Ну, у нас нормально врожаю ще через ці заморозки не бачив. За Сюзанну раннього терміну дозрівання, така грона в районі 700 кг, вага ягод в районі може бути до 20.
Також хрустка, смак, навіть зараз перевірю, бо я її ніколи не пробував. Так, от така, ну тверденька така, щільна. Зараз спробую її. Дуже, бачите, м'ясиста, просто нема ніякого соку, там треба сильні зусилля прикладати, щоб видавити. Ну, мускату я не помітив, гармонія приємна, смачна. Смачна Сюзанна. Ну, мені сподобалося. Будемо за нею далі спостерігати. Наступним у нас йде Олімп. Він у нас уже серед форм Віктора Михайловича один з перших з'явився на рівні з Альянсом і Алвікою. Олімп вже років 4, здається, плодоносить. Корневласний, там щось, там йому дуже тісно, і ми, мабуть, його звідти приберемо, а прищепу залишимо. Завжди гарні грона, гарний розмір ягоди. Ну, бачите, ну, теж за 15, думаю, ягоди. Непогано висить, гарно визріває лоза, потужно рослий. Ну, звичайно, цей ряд теж тут постраждав від заморозку, показував добрі результати. Колись я його показував після сильних ливнів, він витримав і не тріщав. Олімп. У нього терміни достигання десь в районі 115-120 днів. Непогані грона можуть досягати кіло 200. Розмір ягоди 18-20. Ну, тут трішки вони скромніші, поменші. Гармонійного смаку, також м'ясисто-соковита. Олімп подобається. Будемо залишати ще його. Наступне це в нас, можна сказати, перше сигнальне плодоношення, гібридна форма Торнадо. Також це в нас корневласний, прищепи позлітали, колись ми її прищіпали, однак кущик дуже слабенький, ну дуже він кволий. І я думаю, що для нього такі грони це, мабуть, навіть забагато. Їх тут декілька є. Потрібно, мабуть, все-таки його було пронормувати і не залишати цей врожай. Торнадо також вражає своїми гронами потужними. Ну, бачите, він ще тут, він не готовий, він ще зеленуватий. Ну, можливо, дамо йому повисіти. Ну, а що робити? Вражає своїми гронами, розміром ягоди. Також раннього терміну. Грона в районі до кіло 200. Ну, тут перші ягодки такі до 20 тут не показує, що, я думаю, повинно видавати спокійно. Такого червоно-фіолетового кольору, гармонійним смаком.
Також м'ясисто-соковита м'якість під хрустом. Ну, за торнадо будемо більше спостерігати, тому що поки що особливо нема що показати. Будемо чекати, коли ми розженемо кущ. Побачимо всій красі торнадо. Наступна це у нас Красава, всім давно відома. Багатьох вона вже росте і плодоносить. Ну, вона у нас вже давно є, вона у нас тільки в прищепному варіанті. Зараз покажу таку чудесію. Ось така повинна бути ягода Красави. Витягнута пальчикової форми. Ну, тут вона, звичайно, погано запилилася. Також цей ряд повністю, я в основному <laughs> показую ці форми в ряду, де був заморозок, пройшов, де дуже сильно пошкодив, бачите, витягнута. Однак ця прищепа, не знаю, чи так підщепа впливає, що поруч та сама Красава, вона виглядає трошки по-іншому, вона якась тут більш округліша. І така, ну не знаю, все-таки підщепа, видно, повпливала. Вона там трішки її ще є, Красава, вона давно вона у нас вже плодоносить. Вона. Ну, нарікань немає, вона. Що ми можемо за неї додати? Раннього терміну, розмір грони, ну тут немає таких гронок, звичайно. В районі такі 500 кіло. Ягода тут поступається, там алвіці чи торнадо. Але також приємна гармонія в смаку з підхрустом. Добре висить, не помічена була в тріску. На прищепах плодоносить уже років 4, здається. Ну, на різних підщепах, бачу, впливає форма ягоди. Це в нас Красава. Наступний на черзі чорний кристал. Він у нас нещодавно тільки з'явився. Ми його взяли, здається, 2 роки тому. Зробили прищепу і потім висадили на власні корені. Ну тут, звичайно, одне з відкриттів у нас показує прекрасні результати. Дуже врожайний, це вже помітно. Це зараз на прищепі тут трішки зачепилося. Ну, тут місце для нього багатенько виділено, тому що в нас все щільнувато, хочеться побільше, місця маловато. Однак розмір ягоди тут, ну, за 20 точно є. Дуже добре висить. Лоза вся повизрівала вже до самих вершків. Непоганий варіант. Дуже сподобався чорний кристал. Це в нас тут на прищепі. Зараз покажу вам корневласний варіант чорного кристалу. Ну і зараз я біля чорного кристалу корневласного, таке навантаження в цьому ряду. Цей виноградник тут постраждав від заморозка, однак він тут показує один з найкращих результатів.
От такі класні грона. Вже трішки теж буває, бачу, вже ізюмиться. Що я його скоро трішки попідливаю. Також вся лоза повизрівала, добре висить. Хороший розмір грон, розмір ягід. Навіть зараз спробую, бо я його все ніяк не спробую. Ну, тут ось чудові, масивні. Чорний кристал. Та якусь ягідку візьму. Ось таку, наприклад. Зараз спробую, скажу вам. Ну, бачите. Мене він здивував. М'ясисто-соковитий, смачний, приємна гармонія, такий мармеладна м'якіть, не прям там вона щільна-щільна. Ну, подобається чорний кристал. Ну, він ще навіть не повністю готовий. Чудова гармонія, прекрасний цукор. Ще можна йому дати повисіти. Що можемо за нього додати? Раннього терміну достигання днів 110-115. Розмір ягоди тут явно за 15 до 20. Гронки в районі 700-1200. Приємний гармонійний смак. Мені сподобався. Це у нас, можна сказати, перше сигнальне плодоношення корневласного на прищепі, то друге плодоношення. Одне з відкриттів. На винограднику це чорний кристал. Поруч у нас ще одна гібридна форма під назвою Княжна. У нас була на прищепі, також висаджена корневласним. Ну, на прищепі там врожаю немає, підмерз. А на корневласному має такий вигляд, таки перейшла дуже в темний. І форма ягоди така оригінальна, нагадує краплю. Підмерзла вона. Тут всього-навсього три гронки є. Нема що особливо й показати. Ну, зараз якусь ягідку зірву, спробую, скажу вам. Також знову солідний розмір ягоди. Що-що, а по розмірах ягоди, ну тут вони всі ці форми виділяються. Також м'ясисто-соковита, така карамельна м'якіть, гармонія. Ну, заявлений, можливо, легкий мускат, мускату не відчуваю, але мені також подобається. Ну, будемо спостерігати, чи по врожайності, що вона буде показувати, бо такого особливо нічого і нема що показати по ній. Заморозок сильно пошкодив, а ось ще тут декілька гронок ще висить. Я її не помітив. Вона. А там на задньому фоні у нас пан Аватар.
Ну, в княжної також ранні терміни, вони ці всі форми досить схожі по термінах дозрівання, приблизно одного і того самого терміну, і розмір ягоди, розмір грон. Ну, тут форма ягоди трішки відрізняється. Може видавати і за 20 грам. Червона, ну вона трішки йшла в темний. Змінила колір. Легкого мускату я не відчуваю. Так, хрустка, гармонійний смак. Всі ці гібридні форми потрібно вкривати на зиму. Морозостійкість в районі мінус 23 градуси. Лоза на ній також вже давно визріла. Це у нас княжна. Так, підійшли би до такої гібридної форми, як біле облако. Це на сигнальне плодоношення молоденького кущика, кущику років, здається, 3. Десь так. І перше, ну що зразу кидається в очі, це тут видно, внизу гронка лежала, трошки затерлася. Знову розмір ягоди. Тоже за 15 спокійно. Тут дві гронки на кущик. Однак, ось така гронка попотужніша. Ну і розмір ягоди. Я її вчора спробував. Думаю, що воно в себе, яка вона. Зараз також спробую. Дуже тверда, така щільна. Вона вже готова, тому що тут дві гронки на кущик. Бачите, кісточка вже коричнева, дуже тверда, щільна. Гармонійний смак, там заявлений смак яблука. Ну тут є якісь фруктові тони. Цікаве, що воно. Там заявляли, що вона, можливо, для зберігання цього, я вам не можу сказати, чи вона придатна. Але смак і розмір ягоди, і щось оригінальне, тому що, бачите, майже все <laughs> таке темно-синє, червоне, а тут така білоягідна. Біле облако. Ну, це гібридна форма відноситься до більш ранньо-середнього терміну. Однак те, що тут немає врожаю, тому що кущик молоденький, тут дві гронки на кущик, то він вже готовий. Гронки в районі 800-1,5 кг, ягода явно тут за 15 уся, може видавати і за 20 грам. Біла, білого кольору, дуже хрустка, приємна гармонія, в смаку якісь там фруктові тони, не знаю, чи є там смак яблука. Це потрібно в кожного свій смак спробувати сказати. Мені сподобалося. Це у нас біле облако, лоза давно на ній визріла. Будемо спостерігати по врожайності, наскільки вона, ця гібридна форма, врожайна.
Заключна гібридна форма в цьому відео, всім давно відомий, це у нас кишмиш казка. Це показую прищеплений варіант. Ну, тут місце для нього не найкраще, тому що тут пізно сюди потрапляє сонце. Сонця сюди малувато. Дуже врожайна гібридна форма, це 100% закладає неймовірні там. Може і по 4 грони на пагін закладати. Ну, тут залишено було по 2, щоб не жирувала вона. Ну тут вона сама по собі кишмиш казка. Не, звичайно, там не ультрараннього терміну. Терміни більш середнього терміну. Десь 125-130 днів. Потрібно її ще повисіти. Ну, тут на прищепі потрібно буде, мабуть, її прибирати. Тут плануємо щось з ультрараннього прищіпати, тому що не хочуть вони нас тут дозрівати, маловато видно для них сонця. А от зараз покажу корневласний варіант кишмиша казки. Зараз я підійшов до корневласного куща кишмиша казки. Давно вже тут лоза вся визріла. Добре висить на кущеві. Тут заморозок трішки зачепив. Трішки зачепив, але все одно врожай є. Всередині сховалася, не дуже видно. Грона видає розмір 800 1,5 кілограми. Ягода, як для кишмиша, досить велика. Безнасінневість клас десь, можливо, другий. Маленький рудимент може траплятися в великих ягодах. Морозостійкість мінус 23. На зиму потребує укриття. Вважаю недоліком, я думаю, всі багато знають, що набиті грона. Ну, вони не, тут нема ніяких гнилий мошок, якщо тут. Але все-таки помітно, що набиті грона в цьому є. Але немає часу простригати, тому плодоносить так. Це у нас кишмиш казка. Корневласним залишаємо, а прищепу там місце не найкраще, потрібно буде прибирати. Здається, показав все, що хотів. З гібридних форм селекції Калугіна. Це ті, що в нас вони вже більше одного плодоношення було. Тому що ті, що в цьому році просигналили, то ще про них ранувато що казати. Виділяється, звичайно, чорний кристал.
Ну і плюс перевірені Алвіка, Олімп, Красава, плюс Каска. Ну і ще плюс багато ще гібридних форм, які прищепилися. Будемо за ними спостерігати, як вони будуть у нас показувати. Все, всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, які гібридні форми Калугіна у вас плодоносять, що найкраще для вас. Буде цікаво почитати. Все, всього найкращого.